Величний Дунай чарував і водночас лякав. Місячне світло надавало його темним глибоким водам особливої таємничості. Скільки таємниць приховувала ця річка, скільки людських трагедій та загадкових історій відбувалося біля її берегів. Про одну з них я збираюся розповісти вам. Ось уже багато років наш герой був знайомий з цією річкою і не переставав нею захоплюватися. Він знав багато про неї, він любив і ненавидів її. Містер Бернард Штраус мав свої причини такого дивного ставлення до цього водяного монстра. Дунай знав про нього чимало і був свідком того самого випадку, якого наш герой не міг забути до кінця своїх днів. Ішов він якось вулицями Будапешта, як то кажуть, нікого не чіпаючи. Єдине, чого він хотів на той момент, це залишатися непоміченим. Він хотів усамітнитися зі своїми думками, які хоч і були дуже тужливими, але належали йому, і ніхто не мав права лізти йому в голову. Незрозумілий сум давно став постійним супутником Бернарда, і він навіть звик до цього. Спробуй ви у нього цей смуток відібрати, постаратися допомогти йому, то він не на жарт розлютився б. Дивний тягар душі став його ідентичністю. Це була людина, яка отримала все, чого хотіла, але отримане дуже швидко перестало тішити його. Банальний випадок невдячної людини, що зажерлася, скаже суворий слухач, який не звик до співчуття людям, які самі не знають, чого вони хочуть. Я й сам був такий. Як же сильно мене дратували ці скиглики з їхньою безпричинною депресією. Однак згодом розумієш, що причина є завжди. І містер Штраус, звичайно, здогадувався про те, де ховалася ця причина, у нечесному способі досягнення бажаної мети. Але чи важливо, яким способом я досяг свободи? Запитував він себе. Адже я заслуговував на цю свободу і не заслуговував на той кошмарний полон, в якому був так багато років.
Він часто мучив себе цими питаннями, в яких звинувачував та виправдовував себе. Відповіддю йому була лише мертва тиша. Так у його душі виник нерозв'язний конфлікт егоїзму та совісті, що не давав йому спокою. У той момент думки його перервав хлопчик років 5, що підбіг до нього. Він вчепився мертвою хваткою в його коліна і, riдаючи, почав кричати. «Невже це ти, татусю, рідний мій?» Руки хлопчика міцно обхопили ноги збентеженого чоловіка. Він цілував його коліна, намагався дотягнутися, щоб обійняти того, кого називав батьком. «Господь знову звів нас разом, тату, як ти й казав мені, він чує і відповідає на благання». Плач його ставав дедалі голоснішим і привернув увагу людей. Бернард не знав, куди подітися від цього дивного хлопчика, що вигукує ще дивніші слова, які лякають його. «Чому ти кинув нас? За що?» – продовжував той, всім тілом здригаючись від плачу. «Я погано поводився, але хіба через це кидають своїх дітей?» Бернард був вражений. Людей ставало дедалі більше, адже крики бідної дитини були настільки пронизливими, що просто не змогли залишити перехожих байдужими. «Синку, це не твій тато», – почувся голос дівчини, що підбігла. Судячи з усього, вона втратила тимчасово свого сина з поля зору. Вона почала відтягувати хлопчика, який не переставав плакати. На очах матері теж з'явилися сльози. Їй було шкода сина. «Вибачте, будь ласка», – вибачалася вона, витираючи дитині обличчя. Той раптом замовк і дивно дивився на маму. Вона була збентежена ситуацією і підвищеною увагою людей. Рік тому мій чоловік, його батько, зник. Ми не можемо змиритися з цим. Вона намагалася роздивитися обличчя Бернарда, але його то закривав натовп, то нічна темрява накидала свою завісу саме в той момент, коли дівчина хотіла його розглянути. «Вибачте ще раз», – сказала вона, змирившись з тим, що так і не побачить свого співрозмовника, і зібралась іти. «Нічого страшного», – відповів Бернард. У цей момент місяць висвітлив його обличчя, і його погляд зустрівся з поглядом нещасної матері. Ці очі і цей голос змусили бідну дівчину заціпеніти від хвилювання, що раптом охопило її з голови до ніг.
Вона сильно зблідла і ніби перетворилася на статую, в якій міститься душа. О, ця метафора була дуже знайома нашому герою, але про все по порядку. Раптом ноги її підкосилися, і вона впала, знепритомнівши. Дитина почала плакати ще сильніше. Люди стали приводити її до тями. Головним же почуттям містера Штрауса в той момент був зовсім не страх за дівчину чи розгубленість. На вершині всього був сором. Але чого він соромився? Дорогі слухачі, якщо ви здогадуєтесь, від чого нашому герою стало соромно, то обов'язково поділіться своєю думкою в коментарях. А я тим часом готую для вас другу частину. До зустрічі у нових історіях.